Виконуємо номер двісті дев'ятнадцять із підручника «Геометрія сім» та номер дев'ятнадцять крапка вісім із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Дано паралельні прямі А і Б та точку М, що не належить жодній з прямих. Через точку М паралельно прямій А проведено пряму М, чи паралельні прямі Б і М. Приступаємо до виконання. Я коротко виконала малюнок до умови задачі, виконала малюнок до умови задачі і коротко записала умову. А паралельно Б, точка М не належить не прямій А, не прямій Б. Точка М належить прямій М. Також відомо, що прямі М і А паралельні. Потрібно довести, що прямі Б і М паралельні. Оскільки М паралельно до А і Б паралельно до А, то за властивістю паралельних прямів, прями, паралельних прямих, дві прямі М і Б паралельні третій прямій А, паралельні одна одній. Отже, Б паралельно М. Запишемо це. Оскільки М паралельно А і Б паралельно А, то за властивістю паралельних прямих дві прямі М і Б паралельні третій прямій А, паралельні одна одній. Отже, Б паралельно до М. Номер двісті дев'ятнадцять із підручника «Геометрія сім» та номер дев'ятнадцять крапка вісім із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.